Вітаю, ви дивитесь рубрику Зірковий образ. Зазвичай героями нашої програми ставали дівчата, схожі на знаменитостей. За допомогою макіяжу, зачіски та одягу, ми перетворювали їх на справжніх селебриті. Перший учасник нашого проєкту хлопець, знайомтесь Олександр. Вітаю, Сашко. Розкажи, що привело тебе до нас у проєкт. Доброго ранку, мені неодноразово казали, що я схожий на зірку голівудську зірку Райна Гослінга, який відомий по фільму «Щоденник пам'яті. То я вирішив за вашою допомогою спробувати приміряти на себе цей образ сьогодні. І з задоволенням допоможемо. Адже наші експерти з краси і з радістю візьмуться за цю справу. Юля, яку зачіску зробимо Олександрові? Для нашого героя Олександра ми зробимо іключительна модний образ, виповним стрижку і доповнюємо укладкою. Юля, у вас сьогодні незвичне завдання перетворити на зірку хлопця. Що ти запропонуєш як візажист? Ні для кого не секрет, що актери активно використовують мейкап, в тому числі і мужчини. Тому я предлагаю вирівняти Александру тон лица. Проработать в і закріпіть пудрой. Актор Райан Гослінг увійшов до числа найбільш стильних чоловіків Голлівуду. Його одяг зазвичай класичний, елегантний та вишуканий. Серед модних брендів він надає перевагу костюмам італійських дизайнерів Гуччі. Іноді одягає Сальвадоре Фірагамо. Повсякденний раян виглядає ні трохи не гірше за публічного. Щоправда, може собі дозволити розслабитись і носити майки, джинси і побиті життям черевики. А вирушаючи до аеропорту, звалює на плечі зношений рюкзак. Актор є трендсеттером в плані чоловічих зачісок. Минулого літа так званий фірмовий чубчик Раяна Госінга був одним з найактуальніших варіантів укладання волосся. Покладена на коси проділ або прибрана назад, така стрижка підходить багатьом. Головне не перестаратись із засобами для стайлінгу. Нашого проекту ми зробили осучаснений варіант зачіски Райана Гослінга відповідно до модних тенденцій 2015 року. Доповнює образ Олександра, чорний піджак та брюки яскраво синього кольору у стилі кежуал. Сашко чи почуваєш себе справжнім голівудським актором? Так, звичайно, і користуючись нагодою, хотів би звернутися до продюсерів кіно. Я вже готовий розглядати ваші пропозиції щодо моїх ролей у ваших стрічках. Сподіваюсь, вони не забаряться. А я нагадую, що зіркою нашої рубрики можете стати і ви. Якщо знайомі кажуть, що ви схожі на знаменитість, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, надсилайте свої фотографії та контакти на електронну адресу, або шукайте нас у соцмережах до наступних перевтілень.